Ви такої смакоти на природі ще ніколи не пробували. Готується на сковорідці з диском. До речі, вона стала крутим подарунком татові на день народження, якому він ну дуже зрадів. А ці гравіювання, які зроблені високоточним лазером, з таким душевним текстом, ще й іменним, взагалі добили серденька батька. До речі, вироби магазину «Сковорідка із диску» відомі на весь інстаграм. Вони використовують найкращі матеріали, на яких нічого не пригорає, вони довго служать і суперміцні. На такій сковорідці будь-яка страва вийде в рази смачніше з ароматом димку. Так от, стосовно страви, повністю розморожуємо креветки, в паперовому рушнику просушуємо, потім кидаємо на розігріту до 250-350 градусів змазану маслом сковорідку. В першу хвилину жарки додаємо коньяку 50-100 грам і підпалюємо. Такий трюк називається фламбе. Після, як потухне, солим, додаємо трохи чорного перцю, помідори і пол пачки масла. Через 2 хвилини червоного перцю, на третій хюндаші і часник. Смажити не більше 4 хвилин, бо буде резина. Подаємо з лимоном. Як смачно вийшло! А ще як багато, вистачить всю компанію накормити.